Вітаю всіх на каналі! Зараз перед вами інформація, яку, на жаль, багато приховують. Ви дізнаєтесь у цьому відео, чому три дні в середині березня, це тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте березня, особливо небезпечні. Особливо небезпечні ці дні звертають вашу увагу не просто несприятливо, вони можуть спричинити собою страшні наслідки. Якщо ви зробите певні помилки в цей період, то постраждає хтось із близьких. Хочете захистити себе та свою сім'ю, тоді перегляньте це відео до кінця. Тому що я розповім не тільки про те, чого не можна робити в ці дні, але й дам вам сильний метод, який здатний запобігти будь-якій біді. Отже, чому тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте березня – дні смерті небезпеки? У ці дні відбувається розрив енергетичних потоків, зв'язуючи людей з вищими силами. Це час, коли межі між світами зношуються, а тіні минулого оживають. Багато стародавніх народів знали про це і уникали у цей період прийняття важливих рішень, подорожей і навіть випадкових зустрічей. тринадцяте березня – це день, коли темні сили активізуються. Відкриваючи дорогу нещастям, люди в цей день частіше стикаються з аваріями, конфліктами, зрадою. Недарма число тринадцять вважається нещасливим. чотирнадцяте березня – день енергетичного провалу. Колись навіть сильні особи можуть відчути раптове засмучення, тривогу або незрозумілу тугу. В цей день частіше відбуваються важкі хвороби та загострення старих проблем. п'ятнадцятого ж березня – день фатального вибору. Всі дії, вчинені в цей день, мають багаторазово посилений ефект, якщо людина вчиняє неправильно. Наслідки можуть бути жахливими, тому цей день ще називають поворотним. Ці три дні, тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте, найбільш небезпечні у березні. Якщо ви не знаєте, як правильно поводитись, ви ризикуєте накликати на себе лихо. В ці дні людина особливо уразлива. Ви можете помітити, що люди навколо стають дратівливими, сварки спалахують буквально з нічого, техніка ламається, плани руйнуються, і це не збіг. Енергетика цих днів руйнівна, і навіть ті, хто не вірить у містику, відчувають вплив тринадцятого березня. Звертаємо вашу увагу, що енергетичний вихор відкриває шлях негативу. В цей час особливо важливо бути пильними. Саме цього дня, тринадцятого березня, відбувається найбільше нещасних випадків, аварій, падінь, несподіваних подій. У цей день злі духи ходять по землі, підштовхуючи людей до помилок. Якщо вам хочеться посперечатися, довести свою правоту, різко висловитись, стримайтесь. Цього дня будь-яка негативна емоція посилюється і може обернутися проти вас.
Краще дотримуватись емоційної тиші, не вступати в конфлікти і не виявляти агресію. Ще одна особливість цього дня – зрада та обман людини, якій ви довіряли. Так само будьте обережні з тими, хто надто наполегливо щось пропонує або просить вас про щось. тринадцятого березня не давайте гроші в борг і не приймайте подарунки. Особливо дорогі, вони можуть стати провідниками негативної енергії. чотирнадцятого ж березня починається найнебезпечніший етап. Енергетична порожнеча багатьох людей буває незрозумілою. Щось таке ніби тисне зсередини. У цей день часто трапляються депресії, загострюються старі хвороби, може різко погіршитись самопочуття. Важливо уважно прислухатися до себе. Якщо вас долає втома, не змушуйте себе через силу. Щось робити, приймати важливі рішення, не перенапружуйтесь. Ознакою у цей день, якщо у вас раптом з'явилися дивні сни, якщо сниться небіжчик, який заведе за собою, якщо ви бачите темні дороги, розмитих осіб, наприклад, або порожні будинки, це серйозний знак. У такі дні кордони між світами стають тонші, і душі померлих можуть намагатися передавати вам послання. Важливо пам'ятати, якщо хтось вас уві сні кличе за собою, якщо вам щось дають, не беріть, а прокинувшись, обов'язково вмитися холодною водою, щоб скинути можливий вплив. Особливо цього дня потрібно берегти дітей та літніх людей. Їх енергетика слабша, ніж у молодих, і вплив темних сил може виявлятися особливо яскраво саме на них. Діти можуть вередувати без причини, скаржитись на погані сни, бачити тіні або фігури в кімнаті. В такі моменти не відмахуйтесь від їхніх страхів, постарайтесь захистити їх. Створіть теплу, затишну атмосферу. Добре допомагає запалена свічка та тиха, спокійна музика. п'ятнадцятого березня настає кульмінація – день фатального вибору. В цей день Всесвіт немов відчуває людину, кожне прийняте рішення буде мати багаторазовий ефект. Якщо ви в цей день зробите добру справу, вона повернеться до вас сторицею. Але якщо ви припуститесь помилки, розплата буде неминучою. Саме в цей день важливо тримати емоції під контролем. Не приймати рішень, які можуть кардинально змінити ваше життя. Не підписуйте важливі папери, не звільняйтесь. Не починайте нових відносин. Це день як дзеркало. Він відбиває та збільшує все, що в нього потрапляє. В цей день також особливо небезпечні сварки.
Якщо тринадцятого березня конфлікт може просто зіпсувати настрій, то п'ятнадцятого березня він може привести до розриву відносин на довгі роки. Навіть випадкове слово може залишити глибокий слід. Якщо ви відчуваєте, що емоції зашкалюють, краще уникайте конфлікту. Переведіть розмову жартома або просто промовчіть. Якщо вам цього дня почулись дивні звуки, стукіт у двері, не відчиняйте ні двері, ні вікна. Це може бути не просто випадковий шум. Не називайте своє ім'я вголос, якщо почуєте чийсь поклик. Це може бути енергетична пастка. В давнину знали, що у цей день тіні минулого намагаються вийти на контакт. Якщо людина відповідає, вона відкриває себе для їх впливу. Що ж категорично не можна робити у ці дні. Якщо ви думаєте, що можете вести звичайний спосіб життя, ви глибоко помиляєтесь. В ці дні навіть невинні вчинки можуть призвести до біди. Запам'ятайте, ні в якому разі не робіть таке. По-перше, не починайте нових справ. Будь-яке починання, що стартувало у ці дні, буде провалено. Навіть якщо вам здається, що обставини складаються успішно, результат буде не таким, як ви очікуєте, будь-який проєкт, розпочатий у цей час, зіткнеться з перешкодами, затримками, якимись несподіваними складнощами та труднощами у бізнесі. Це можуть бути фінансові втрати в особистому житті, розчарування в роботі, втрачені можливості. Енергетичне тло цих днів настільки нестабільне, що навіть ретельно продумані плани можуть розвалитися, наче картковий будиночок. Не давайте, не беріть гроші в борг. Це призведе до фінансових втрат та затяжних проблем. З грошима в ці дні ви втрачаєте свою енергію, процвітання та стаєте провідниками негативу. Ті, хто дають у борг, ризикують втратити свої гроші назавжди, а ті, хто бере, опиняються в пастці нескінчених боргів. Є навіть повір'я, що гроші, віддані в цей період, ніколи не принесуть користі, а навпаки будуть залучати часті нестачі і постійні потреби. Якщо вам потрібна сума якась певна, постарайтесь знайти інший спосіб, але не займайте у знайомих та не беріть кредити. Не з'ясовуйте відносини. Конфлікти, які почалися цими днями, не закінчаться миром, а переростуть у довгу ворожнечу. У ці дні емоції зашкалюють, але будь-яке з'ясування відносин призведе лише до погіршення ситуації. Навіть якщо вас щось дратує або непокоїть, Якщо вам здається, що мовчати більше не можна, відкладіть розмову на інший день. Сказані цими днями образливі слова не просто ранять, вони залишають сліди, створюють глибокий розрив між людьми. Бували випадки, коли звичайні сімейні сварки, що сталися в ці дні, закінчувалися розлученням, а розбіжності між друзями перетворювались на багаторічну непримиренну ворожнечу. Не дивіться у дзеркало в темряві. У ці дні дзеркала стають порталами для сутності з потойбіччя. Якщо ви випадково зазирнули у дзеркало в темний час доби і відчули неприємне відчуття, холод по спині чи якусь незрозумілу тривогу, це не просто гра. Справа в тому, що в ці дні кордони між світами слабшають, і через дзеркала можуть проникнути сутності, які харчуються людською енергією. Особливо небезпечно дивитися в дзеркало при свічках або слабкому освітленні. У відображенні можуть проявитися тіні, які потім залишаться в будинку, і це притягне в свою чергу невдачі. Але це ще не все. В ці дні існують інші заборони, порушення які може призвести до страшних наслідків. У жодному разі не залишайте взуття на порозі. Це відкриє дорогу втрат. Не підбирайте знайдені речі на вулиці. У ці дні речі можуть бути заряджені негативною енергією, яка перейде на того, хто їх візьме. Особливо небезпечні знайдені гроші. Прикраси, ключі. Такі предмети можуть стати якорем для бід та хвороб. Якщо щось потрапило вам під ноги, краще все-таки обійдіть. Також у цей період не піднімайте фотографії та документи. Якщо у ці дні ваші особисті речі випадково падають, особливо фотографії або документи, це знак, що вас попереджають. Тому не поспішайте їх піднімати відразу. Зачекайте кілька хвилин, огляньте простір навколо. Якщо поруч нікого немає і предмет упав без видимої причини, акуратно візьміть його, але перед цим подумки обов'язково скажіть. Все погане залишається в минулому. Не залишайте їжу на ніч на столі. Справа в тому, що в ці дні їжа набуває особливої енергії. Залишити її незакритою вона може стати магнітом для потойбічних сутностей. У старовину говорили, що в такі дні залишити їжу на ніч, то по дому почнуть ходити тіні, які будуть забирати енергію домочадців. Якщо щось залишилось нез'їденим, краще відразу прибрати у холодильник або щільно закрити. Не спіть ногами до дверей. У ці дні особливо небезпечно таке робити.
Важливо, двері – це портал, через який можуть проходити енергії. А якщо людина спить ногами до виходу, вона стає особливо вразливою. За старих часів говорили, що таким чином можна випадково запросити біду, хвороби або навіть смерть. Якщо у вас немає можливості змінити положення ліжка, хоча б поставте біля задньої спинки стілець або тумбочку. Це створить умовну перешкоду для негативних потоків. Якщо у ці дні починаються снитись тривожні чи дивні сни, це також не можна ігнорувати. Особливо, якщо в них з'являються покійники, зруйновані будинки, темні коридори. Це знаки, що попереджають про можливі втрати або про те, що за вами спостерігають з іншого світу. Якщо такий сон наснився, обов'язково вранці вмийтесь проточною водою та три рази скажіть «Все погане йде з водою» і не розповідайте нікому про те, що ви бачили. Не дивуйтесь, якщо у ці дні ваші вихованці почнуть поводитися дивно. Тварини відчувають те, що приховане від людського ока. Якщо ваша кішка раптом почала шипіти на порожній кут, або собака відмовляється заходити в певну кімнату, це знак. Знак того, що в будинку з'явився небажаний гість. З іншого світу так само, якщо сталося таке вже, то краще провести очищення. Засвітіть свічку, пройдіться по дому. Особливо приділіть увагу кутам. І скажіть: усе чуже йде геть від мого дому. Мій дім – фортеця. У ці дні дуже важливо зберігати спокій, не піддаватись паніці, не робити різких кроків. Краще, що можна зробити, це обмежити контакти з неприємними людьми. Не приймайте сумнівні пропозиції. Стежте за своїми словами. Якщо у вас раптом з'явилися тривожні відчуття, не ігноруйте їх. Це може бути інтуїція, яка підкаже вам, що час вам бути трішечки обережніше. А тепер давайте скажемо чесно. Ви вже робили подібні помилки. Ну що ж, робити помилки можна. Але головне знати, як захистити себе і своїх близьких. Ви повинні розуміти, що якщо ви відчуваєте тривогу, це не просто слова. Тому що в цих датах дійсно прихована небезпека. Ви, напевно, колись помічали, що вам сняться кошмари. Ви відчуваєте безпричинне занепокоєння або зіштовхуєтесь з чергою дрібних, але неприємних подій.
Це знаки, які попереджають вас. Доля завжди дає сигнали, але далеко не всі вміють їх читати. Ви повинні розуміти, що якщо хтось із ваших близьких цими днями почне вести себе дивно, стає розсіяним, агресивним або раптом замикається в собі, це не випадковість. Енергетика березня в ці дні особливо нестабільна, і людина буквально стає вразливою для темних сил. Чому так відбувається? Справа в тому, що всередині березня в енергетичному полі Землі з'являються розриви, це тонкі тріщини в невидимій оболонці. Вони захищають людей від впливу потойбічних сил. Особливо це відчувають літні люди і ті, хто пережив важкі втрати. Ви могли помічати, що в цей період особливо часто спливають старі спогади, пов'язані з рідними, що пішли, іноді навіть можна почути їхні голоси, відчути дивні запахи або відчути незрозумілий холод. Це не просто гра уяви. Цими днями духи минулого шукають тих, хто відкриє для них шлях, щоб передати послання або забрати частину життєвої енергії. Є ще одна важлива річ, про яку мало хто знає. Якщо ви почуєте, що хтось стукає до вас у двері в ці дні, але нікого немає, це знак, це може бути дух, попереджаючий вас, що може бути щось небезпечне. Хтось намагається проникнути у наш світ. Ні в якому разі не говоріть вголос своє ім'я. Не питайте вголос, хто там. Тому що таким чином ви дозволите увійти тим чи іншим сутностям або енергіям. Тому краще просто ігнорувати і тихо сказати: «Ти не моє, йди геть». Але що робити, якщо ви вже порушили одне з цих правил? Є один стародавній спосіб, який допоможе вам нейтралізувати будь-які негативні наслідки. Для цього вам знадобиться вода, сіль та свічка. Перед сном запаліть свічку і тричі скажіть: «Полум'я спали біду, вода змий смуток, сіль захисти мій дім». Потім киньте дрібку солі в склянку з водою і залишіть її біля порога. Лишаєте на всю ніч. Вранці воду потрібно вилити подалі від будинку, а свічку загасити пальцями. Не задувати. Цей обряд допоможе вам скинути, що накопичилось, всю негативну енергію. Що важливо і що не варто робити тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня.
Підказки або знаки, на які вам варто звернути увагу. Будьте пильні, будьте обережні, та тоді у вашому житті не буде жодних бід і перешкод. Ми сподіваємося, що ці поради та рекомендації вам допоможуть у житті прямо зараз. Ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас багато ще корисної, важливої та потрібної для вас інформації. Всім вам благ! Почуємось з вами вже буквально в наступному відео. До зустрічі!